Джуніоре, тобі сосиски, а нам боби. Нехай восьмий вихід у люди за вісім вечорів буде незабутнім.
Рятуйте мене. Гештег сімейний відпочинок. О. Ночівля в мотелі сьогодні. Гештег крутяк.
Бамблбі. Сайдсвайп Стронгарм. Фіксит Грімлок. Трансформери. Роботи під прикриттям.
Це Бамблбі і Грімлок. Втікача не видно.
Бета-команда їде з восьмого сектора у дев'ятий.
Нульовий контакт, зоровий, слуховий.
Ах, вона хоче сказати, що у нас голяк.
Я вживаю слова, звичні для правоохоронців Кібертрона, таких як я і Бі. Слова, які вам не зрозуміти.
Хто зарядив їй шрапнелю в клапан впуску?
Сигнал десептикона сповзає, змовкає, зникає. Стоп! Вернувся і рухається.
Команда Альфа, прямий контакт.
Вечірка почалась.
Це не вечірка, а переслідування. Правило сто тридцять чотири, розділ другий. Офіцер не повинен починати переслідування.
Ти женешся за правилами чи за тим ботом?
І те, і те одночасно.
І яким правилом його укласти?
Ближче.
Вхідні ворота. Нехай це буде продавець справної магнітоли шістдесятих.
Тривога! Офіцерів атакують.
Бамблбі, ти чув?
Уже їдемо. Привіт, Денні. Це ж я, Лері Леру.
Привіт, Лері. Чого тобі?
Я уже не колекціоную, а знімаю реаліті-шоу «Повелителі брухту». Коперсаюся в непотребі. А у кого більше барахла, ніж у мого друга Денні Клея?
Насправді це вінтажний меморіал для...
Тата покажуть по телеку.
Ще як, малий! Про це звалище легенди ходять. Можливо, я тут навіть щось куплю, бо аж вмираю, <clears throat> глядачі вмирають дізнатися, що в колекції Денні повелителя брухту.
Є ворота з магічним засувом. Щасти, Лері.
Папушка хоче мене розтрощити.
Крила вгору, курко.
Біда!
Біда!
А! А! Кому тут пику натовкти? Послухай, тобі пора у клітку.
Блищить!
А! Ловлю, ловлю. Ай, ой, не зловив. А! А!
Чому ти відмовився від шоу? Не хочеш стати зіркою?
Вибачте, але я збентежений. Як поява на телебаченні сприяє утворенню зірки? Тобто, як це зробить з Дені зірку?
Синку, я збираю речі, бо люблю це. У мене нема палкого бажання стати багатим і знаменитим, як Лері Леру. А ще нам треба ховати автоботів.
Ми втратили втікача. Що там на сканерах?
Подивися у базі, лише крилатих.
Наша пташка.
Філч. Затята злодюга. Скажіть, там написано одержувачка стусанів, бо я їй всиплю.
Здається, вона краде все від баків для води до рейкових переходів.
І загрожує людям.
Філч уже була б під вартою, але Сайдсвайп порушив сто тридцять четверте правило.
Останнім часом ти якась схиблена на правилах.
Ми мусимо дотримуватися їх, щоб досягти хоч якогось прогресу.
Цього разу не я почав, всі бачили.
Ці твої цитати з Кібертрона, публічна ржавість і <laughs> непристойна трансформація. Що, скучила за домом?
Просто освоюю методику, сер. Вчуся далі.
<laughs> Уперше опинившись на землі, я теж сумував за Кібертроном. Мені аж метал обсипало, ніби жерстяна луска на броні. Кібертрон був моїм єдиним домом. Я знав, що там і як, і сумнівався, що тут мені буде добре.
І як? Як ви це подолали?
Я уявив, що життя на землі – це гра з новими правилами. Не одразу, але стало легше, особливо, коли я змирився.
Філч у польоті.
Стронгарм, Сайдсвайп уперед. Денні, ти теж. Допоможеш із людьми.
Клас! Моя маскувальна валіза готова.
Пошпаримо! Е, Грім, не цього разу. Ми будемо біля центру. Ні. Я вже навчився бути схожим на земне авто. Заждіть. Хвилинку. Таке покажу. Ще трохи. Зацініть. Я фургон. Бррр. Е, клас. Так. Ви що?
Глянь!
О!
Швидше вона. А це лишиться тут. Тримайте міст!
Згідно з протоколом, якщо більш ніж один офіцер на місці...
Потім розкажеш уперед. Денні, не пускай нікого на міст.
Ясно.
Як його втримати? У правилах сказано, що треба...
Зараз мене не цікавлять правила, підпирай міст.
Моє! Моє! Моє!
Обережно. Е, вітаю, офіцере.
Що там відбувається?
Я Невада Флібер з парку екзотичних птахів Вічігоми, що відкривається в травні. Можете тимчасово заблокувати рух.
Заблокувати? З якого це дива треба блокувати рух?
Утік один із наших найцінніших експонатів. Доглядачі високотехнологічних роботів упіймають його.
Я миттю заблокую дорогу.
Моє! Моє!
Послухай, Раселе, а покупці перелазять через стіни, якщо ворота замкнені.
Тільки якщо крадуться.
Зрозуміло. Тоді до нас крадеться покупець.
Це той з телебачення? Може, хай познімає.
Навряд чи твій тато прозріє, здуріє, зрадіє, а раптом він побачить Алкемор чи Грімлока, чи мене, бо для кращого вигляду мене треба розкадрувати.
Програма на телебаченні – це чудова реклама. Може, тоді тато щось продасть, ми зможемо виїхати звідси і жити в Краун-Сіті. Заблокуй цю територію і не висовуйся. Я розберуся з містером Леру.
Добре, але раптом щось станеться, диноруйнівник подвійним ударом. Бум!
Оцей прилад стимулює утворення зірок?
О, привіт, малий. А, тато тут?
Ні, він пішов. Я замість нього тут продаю і роздаю інтерв'ю. Я Рассел.
Інтерв'ю? Що ж, дуже добре. Раселе, що скажеш про завальну колекцію володіння Расті?
Вона величезна і продається.
Клас! Знято! Послухай, ти природно тримаєшся те, що треба. Я тут трохи потиняюся, пошукаю кадри. Ти не проти?
Стій! Тут не можна без гіда.
Бі! На мосту чисто! Як питатимуть, ви доглядачі!
Блищить.
Ні, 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 ні!
От лихо. Грімлок, ти нам потрібен. Повтори. Повільніше. Бігом сюди! Стоп! Як же я звідси вирулю, поки та людина на звалищі? Ого! Автомат для води шістдесят восьмого! Хе-хе, так близько ще не бачив. О, а це що таке?
Я знову на звалищі?
Не блищить.
Слухай, я теж колекціонер, як і ти. Тобі ж подобається все блискуче. Я знаю, де такого багато.
Блищить?
Прямо по курсу. Здоровенний переробний завод.
Блищить.
Не хвилюйся за мене. Я подбаю про твої скарби, не бійся.
Блищить.
Що? Сіла батарея? Нащо я так багато грав у судоку? Тут має бути щось для підзарядки.
Ви що, ніколи не бачили старих моделей на пульті вантажівка періоду неоліту?
Брм, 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 брм. Пф, чи я бачив? У мене три таких.
Тоді ви знаєте, що їхні активатори трохи заклинюють. Я його е, просто вимкну. Пипа-пип-пип-пип.
Хм, воно не може стимулювати утворення зірок без нейронного запальника.
Фіксит!
Е, е, е,
Бі кличе.
Іди, поки Леру не бачить. Хай що там таке, не марнуйте часу. Цього мотлуху тато ніколи не продасть. Ти записав себе на камеру.
Лишенько, я добре вийшов.
Як ви тут?
Чудово, хоч ми й порушили всі можливі протоколи.
Хто там казав про міст? Я хоч увесь день можу тримати. Командо, у нас немає дня. І у Денні теж.
Ну, як там у вас?
Допомога мені не завадить.
Тату, вибач, я дозволив тому типу зайти, і Фіксит потрапив у камеру.
Синку, розберемося. Зараз мені треба переказати дещо Бамблбі.
Містере Леру, е, мені треба... Містере Леру?
Он Денні, як я казав, Фіксит. Грімлок, як ти? О, я пречудово. Я буквально тримаюся пречудово. Ага. А, ну, може, вже й не так чудово. Що ж, я перший.
Стронгарм, нагадай правила, Бі хитрує.
Ви обидва порушуєте розділ? А-а-а!
Я його обігнав.
Тримайся, Денні. А!
Лейтенанте!
Моє.
Мм, моє.
Моє. Моє.
Бамблбі, правило перше, розділ третій. Молодший офіцер у жодному разі не повинен порушувати прямого наказу старшого.
А?
Пташко, сюди!
А!
Мені її ні за що не зрозуміти. Ех, о, блищить.
Дотепно.
Обережно!
Ти і Сайдсвайп заберіть Філч і Денні на звалище. А це для Грімлока. Як справи? О, Денні, які у тебе тут скарби. Я знайшов те, що шукав роками. Продай мені. А ні, я покажу ці кадри, і всі колекціонери країни гамселитимуть у твої ворота.
Ну, добре, Лері, твоя взяла. Але є умова. Ти більше не наблизишся до моїх дверей.
Це... Е...
Дві умови.
Слушна думка. Гарантія, що ти дотримаєш слова. Давай сюди карту пам'яті.
Моє, моє, моє.
Тату, я знаю, ті речі для тебе важливі. Вибач.
Синку, я колекціонер, але я знаю, що насправді цінне. Крім того, він усе те нагріб у третьому проході.
Так.
А найкращі речі в четвертому.
Треба розібратися з цією штукою для зірок.
<laughs> Дивовижно, ти порушила протокол, і висипу щось не видно.
Ви і Грімлок, і Фіксит, навіть Сайдсвайп. Ви мій зв'язок із Кібертроном більше, ніж правила.
Усе буде добре.
Але я все одно їх повторюватиму.